На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів Києва. Київавтошляхміст готується до відновлення мосту через струмок Віта. Київміськсвітло замовило послуги приватних верхолазів. На Печерську і Голосієво за 14,5 мільйонів гривень ртутні світильники ліхтарів замінять на світлодіодні. Київтеплоенерго заплатить 8,4 мільйони КП «Київжитлоспецексплуатація». У Києві за 84,2 мільйони відремонтують інфекційне відділення дитячої лікарні. Київводоканал витратить 1 мільйон на мішки та пакети. На проєкт ремонту Північного мосту додатково виділять майже 1,8 мільйон гривень. Склад на київській ТЕЦ номер 6 відремонтують за 1,5 мільйони. Ремонт трамвайної станції Романа Шухевича подешевшав на 138 тисяч гривень. Київпастранс витратить 35,3 мільйони гривень на ремонт трамваїв «Татра». На додачу Київпастранс за 2,3 мільйони гривень відремонтує СТО на Борщагівці. У робочому офісі Кличка змонтують ланцюговий бар'єр та полагодять ворота. А тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Київщина готова заплатити 147 мільйонів гривень на 35 шкільних автобусів. У Вишгороді за 2,3 мільйони гривень покращать місця збору сміття. Міст через струмок у Чапаєвці за 3 мільйони гривень готують до ремонту. Чабани куплять 6 дронів для Сил оборони України. У інсультне відділення Березанської лікарні закуплять нове обладнання. За безпеку у центрах НМТ Київщини заплатять 2,4 мільйони гривень. У будівлі НБУ на Вигурівщині за 13,8 мільйонів поміняють вантажні ліфти. Циблі за 2,3 мільйона гривень куплять екскаватор для КП «Заповіт». Кода спрямовує понад 3 мільйони гривень на слухові апарати. Фоє будинку культури у Княжичах зібралися ремонтувати за 1,2 мільйони. Бориспіль вкладе 2,2 мільйони гривень у нормативну грошову оцінку земель. Покрівлю ліцею у Іванкові готують до капітального ремонту за 16,6 мільйонів гривень. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада, тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.